Я вибачаюсь, мені сказали, що не буде.
Хто вам сказав?
Ну, там внизу, де я делал это.
Я не уповноважена особа.
Ага.
Колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса, Металіст 1925 Харків. Головний тренер команди гостей Віктор Скрипник. Будь ласка, коментар по сьогоднішній грі.
Коментувати складно, але насамперед теж кажу, що це дуже для нас так трапилось, що ця картка, яка случилась, що я так вважаю, по ділу, да, вона зіграла таку для нас, звісно, роль, що, конечно, мы не переписывали там чемпионат или историю футбола. Можна грати і в меншинстві, не програвати. Хтось вміє вигравати, але у тому стані, яка зараз ми є, для нас це дуже важко. Намагалися щось, але все по ділу, все проти нас. У нас є ще домашні дві гри. Ми сподіваємось і будемо чіплятися до останнього.
У нас фінал зараз з Полессям дома. Если мы не выиграем, то нам следующую игру можно не играть. Так что у нас все сейчас на ці дві гри будемо налаштовуватися і будемо працювати далі.
Дякую. Є питання? Будь ласка.
Сьогодні була, ну, дуже слабка гра команди в атаці. Це вплинуло на це вилучення, чи це суперник дуже грамотно грав проти вас?
Ну, я вже казав, що коли в тебе на одного менше, у тебя сзади вроде все игроки остаются, а впереди их нету или мало. Ну, то так воно і вийшло. Да? А Чорноморець вдома — це команда, яка вміє грати, і коли є голи вже, які трапилися, да, то це, напевно, легко грати.
Будь ласка, ваше питання.
Удаление, конечно, сыграло свою роль, это безусловно. Но мы знаем немало примеров, когда команда, остающаяся в меньшинстве, она наоборот собирается и как-то что-то сегодня этого не было видно.
В меньшинстве, да. Ну, если вы слышали, я вам только что сказал, что мы в таком стане находимся или в таком положении, мы на последнем месте. У нас каждая ошибка, которая приводит к голу, она выбивает нас психологически. Нам очень сложно с этим бороться, да. Это всегда такой труд, трудоемкий, да. Всегда надо иметь смелость, всегда надо иметь индивидуальное сильное качество, которое мы сегодня не смогли показать. Так что, понятно, мы бы не переписали историю футбольную, если бы мы вдесятером отстояли на ноль. А так, еще раз говорю, те голы, которые случились, на жаль, це нас вбило, можна так сказати.
Будь ласка, ваше.
Чому сьогодні не грав Арі Мора? Він сьогодні не потрапив до заявки.
Ну, если игрок нету в заявке, значит, з ним щось трапилось. Він у нас травмувався.
Ще є питання?
Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Колеги, продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса, Металіст 19-25 Харків. Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця, чекає на ваше запитання. Будь ласка. <laughs> Ви були перші.
Які у вас враження після сьогоднішньої гри?
Враження дуже позитивні, бо ми вирішили саме головне завдання на цей період. Після важкого періоду в плані результатів ми сьогодні здобули перемогу, впевнену перемогу, 3 очки. І це для нас дуже-дуже позитивно.
Ваше питання?
Роман Иванович, поздравляем с нашей победой.
Спасибо.
Кстати, ваша персональная болельщица просила передать, что она очень в вас верит, любит.
Всех поздравляю. Спасибо. Ей здоровья и всего наилучшего.
Да. Понятно, что удаление сыграло свою роль, но мы с первых минут видели, что команда вышла с таким куражом, которого не хватало в прошлых матчах. Вот за счет чего удалось поднять моральный дух после серии поражений?
Ну, да, мы много говорили с футболистами. Да, мы как бы и анализировали, и уже изучали соперника, и у нас была масса-масса всяких разговоров индивидуальных, групповых, командных. Но я просто уже, только начиная с футболистом говорить, да, я уже видел, что футболист все понимает. Они понимают, что с нами, где мы и что нам нужно сделать именно в этой игре. Потому ну, просто у меня такое впечатление, как бы такое вот человеческое, хорошее, такое спортивное, что вот команда була максимально була відповідальна, вона була максимально ось таким розумінням, що ми мусимо це зробити. Ми мусимо це зробити, бо це є, <laughs> ну як в Одесі може команда боротися за виліт, це взагалі собі важко уявити, це страшно уявити. Так, і ну, я скажу, що їх реакція і їх взагалі така, ну, знаєте, підготовка до гри, вона, напевно, була, ну, майже ідеальною. Бо я сьогодні в роздягальні відчував, от просто сьогодні так трошки тихше було, трошки якось так зажатіше. Але при цьому було зрозуміло, що люди зараз вийдуть на поле і вони просто готові до серйозного, ну, до футболу, який ми би хотіли показувати. Слава Богу, що нам вдалося.
Ваше питання?
У меня такой вопрос. Ну, действительно, видно была концентрация игроков, даже вот по статистике, да, первый тайм. Второго я еще не был, первый тайм. По угловым 7-2, по ударам я такого не видел в премьер-лиге.
По браку, да.
8 ударов по воротам и все в площину ворот.
Так. Я з вами згідний, бо я сам на це звернув увагу. От це просто така дуже-дуже така характеристика, така річ серйозна, що ми повинні, ну, не то, що про неї говорити, але просто можемо порівняти. Так що я з вами абсолютно згідний.
Ще є питання? Будь ласка.
Ще б звернув увагу на якість гри команди у відборі. Багато атак створювалося саме після чистих, саме чистих відбирань, і це, ну, плюс. Ну, це не чи питання, це така репліка, думаю, що теж можемо прокоментувати.
Це той компонент, над яким ми і багато ми про нього говорили і працювали, бо ми бачили в останній час, що в цьому у нас десь такі виникали недопрацювання. І ми вже в матчах з Шахтарем, ну, ми розуміли, що там просто і дуже високий рівень футболістів, і швидкісні характеристики, але ми це додали, це точно. Там ми хотіли це зробити, і добре, що нам вдалося.
Будь ласка.
Враховуючи, що сьогодні команда перемогла, безумовно, вони молодці, але кого б саме ви могли виділити саме з нашого складу, хто сьогодні краще себе показав?
Можливо, я би і міг не одного, а декілька футболістів якось виділяти або якось там про них окремо говорити. Але сьогодні точно не час для цього. Сьогодні треба говорити про команду. Бо я вам говорю, на протязі цього тижня, так, на протязі того періоду, коли я дуже спостерігаю за футболістами в роздягальні при підготовці до гри, я сьогодні бачив, ну, просто команду. У мене просто було впевнення, що ця команда сьогодні вона буде грати інакше, вона буде набагато грати краще, чим останні ігри.
Будь ласка.
Роман Иванович, ну вы как известный персонаж можете сказать, других футболистов у меня нет. То у вас играет 13-14 человек. Там вы их тасуете, как-то пытаетесь сделать. Что с Иедой? Совсем он исчез.
Ну, я не можу сказати, що щось погане відбувається з тим же Ієде. Ну, я так в цілому вам скажу. Зараз, от, порівнюю лютий, березень, квітень. Ну, ми просто мали 10 футболістів, причому з них, з тих, які грали в цьому складі, який там ще було травмований Брагару, який грав з болячкою постійно. Це ще був не дуже добре підготовлений там Путра, він пропускав, а потім Йона не було. Тобто ми це відчували. Так? Нові же футболісти, які у нас є, які прийшли до нас пізніше, вони якраз в цей період ми тільки їх взяли, і вони майже всі, вони просто не підготовлені навіть функціонально. Не говорю навіть про інтеграцію в систему гри. Через то, вроді би так і люди є, але ми розуміємо, що, ну, не можна брати таку кількість, щоб якусь і ротацію робити, і заміни на підсилення. Да? Зараз трошки ситуація у нас краще стала. Бо, наприклад, сьогодні я до гри говорив і з Єди, і з Зе, ми планували зробити заміни, щоб і Самсон вийшов. Ну, просто ще ми не знали до гри, як буде гра складатися. Так як вона сьогодні складалась, то ми вибрали, ну, такі заміни, як ви бачили. Але зараз я бачу, що ці люди вже підтягнулися, вони, видно, цей час якраз їм трошки допоміг вийти на такий рівень, що ми вже зараз маємо трошки, ну, більше людей, чим, ну, там склад.
Після того, як Чорноморець забив третій м'яч, вам на мить не здалося, що може повторитися сценарій гри, як з Олександрією, адже і там Чорноморець вигравав 3-0 і також був в більшості, але пропустив два м'ячі. А тут, зрештою, вирішив зіграти сухий поєдинок Одеса.
Та я, чесно говоря, не думав про Олександрію ніяк, взагалі навіть не згадав про це. Я просто не думаю, що такі ситуації, так як сталося з Олександрією, щоб команда в більшості собі сама забила два м'ячі, ну це буває, напевно, ну зовсім рідко. Я не думаю, щоб це так могло повторитися. Це б вже було дивно, якщо б з нами це повторилось за такий термін часу два рази. Це вже треба би було задуматись. Бо тоді це сталося, ну, щось таке, яке рідко стається. Але ви бачите, що у футболі дуже часто є такі моменти, які, ну, ніхто не може очікувати. Так що я про це не думав, я просто думав, що ми маємо зараз можливість іменно при такому. Ми маємо можливість навіть трошки ще повчитись тому, що ми хочемо робити на полі. Так що, звичайно, ну, сьогодні так все було позитивно, і я таких не можу навіть моментів якихось негативних знайти зараз вам, про які, ну, треба слід говорити.
Питань більше нема?
Короткая реплика.
Останнє.
Дело в том, что я говорил вам о том, что мы вот с болельщиками придумали такой проект, они мне присылают свои вопросы, и вы согласились на них отвечать.
Да.
Дело в том, что коллеги задали, собственно, все эти вопросы, которые ребята мне прислали.
Ага, вже було, да?
Единственное, красной нитью шло пожелание дальнейших побед. Вот пожелание. И была еще, кстати, одна реплика. Вот сегодня обратили внимание, меньше было вот таких обидных обрезок, то есть буквально там одна-две были такие, конечно, такие бестолковенькие. А так, в принципе, намного строже стала играть команда в обороне. Это результат, наверное, какой-то работы.
Ну, звичайно, ми про це багато говорили. Це, ви розумієте, що це не тренується, але говориться про це і, відповідно, вимагається. Бо, ну, це нам треба було необхідно, ну, поправити. Бо у нас було забагато. Я не скажу, що ми робили неправильно, бо я хочу, щоб ми так робили. Але все ж таки у нас якось так було такого багато біля воріт своїх, ми щось там перекатуємо, там того було трошки забагато. Воно має бути, але воно добре, коли ти не помиляєшся і це не призводить до голів в свої ворота. Але сьогодні, ну, зовсім друга стратегічна ситуація. Сьогодні нам просто потрібна була перемога любою ціною. І слава Богу, що ми ще так менше більше в своєму стилі її досягли. Хоча я був згідний на любу перемогу. Любого характера гра, любого стилю гра, лише перемога. Признаюсь вам чесно.
Дякую, Роман Іванович. Дякую всім.
Все, будьте здорові, щасливо.